Усім привітики! І ви на моєму каналі Sofia Boom. І в нас сьогодні чергове розпакування бумажних сюрпризів. Я зараз підготувала новинку, яку мені писала моя підписниця KazkovaGirl. Передаю тобі привітики. Це колекція м'які іграшки з Аврори. Я зробила пакетики такі Аврора Мультимаркет. Такий пакетик, самий великий. Ось такі. Тут 5 пакетиків. Ну що, погнали розпаковувати. Всі інші пакетики вам і колекції вже знайомі. Погнали. Так, колекція «Поїздка до лагерю». Сьогодні зробимо зелену розпаковку, тут немає зеленого, тому давайте візьмемо цей білий. Далі колекція манікюр. Сьогодні ми її закінчимо, дуже прикро. Колекція айфончики по іменам. Ну, більше зеленого цьому айфончику. Далі наша така цікава новиночка обмін подарунками між подругами. Давайте це він мені не дуже подобається, але тут є зелений. Це не синій, це зелений. Так, наша прошла новиночка естетика голубого. Тут є зелені пакетики. Давайте візьмемо ось цей. Так, далі наша сьогоднішня новиночка. Я хочу взяти... Давайте цей пакетик. Так, я буду сьогодні міняти обложку цього нашого скетчбуку. Скоро буду купляти новий скетчбук. Пишіть, який ви хочете бачити скетчбук у мене, який іменно скетчбук. Так, давайте закінчимо. Давайте почнемо з цієї колекції. Колекція «Поїздка до лагерю». Я думаю, подається під номером 5. Я так думаю, може під номером 3. Пишіть свої здогадки. Так, передаю привіт, хто вгадав. Ви молодці. У вас хороша інтуїція. Це під номером 3. Ось такий спальний комплект.
Пишіть, як у вас пройшов новий рік і які мені робити ще колекції. Я думаю зробити колекцію «Приготуй». Напишіть, чи хороша ідея. Ось так, ми закінчили першу сторіночку. Ще два пакетика, ми закінчимо цю колекцію. Ой, вибачаюсь. Далі буде колекція. Давайте чохли на айфончики. Та що це таке? Тут просто пульт задіваю. Нам може попасти айфончик під номером 1, 2 або 5. Я думаю, під номером 2. Уже моя інтуїція спрацює. Це під номером 5. Так, це принадлежить айфончик дівчинці на ім'я Домініка. Домінікам всім привіт. Так. Ось такий красивий айфон. Цей розворотик ми закінчили. Ще два пакетика, ми закінчимо цю колекцію. Так, давайте далі закінчимо колекцію. Давайте далі колекція манікюр. Ми її сьогодні закінчуємо. Це така дуже гарна новорічна колекція. Перфорація. Ось такий нам це пряничний чоловічок, але він не дуже вийшов. Ось так. Ось така в нас була колекція. Ми з нею сьогодні попрощаємося. Так, далі буде колекція наша новиночка, покажу вам її. Я оформляла її не дуже класно. Звичайно, оформила. Ось така. М'які іграшки з Аврори. Ось така колекція з 5 пакетиків. Цей пакетик так буде складений, це буде цікаво. Ух ти, нам попалось під номером 4. Ось такий зайчик. Може, є такі зайчики, я не знаю, чи є, але я бачила, що такі продають. У нас такого нема, але десь, думаю, продаються. Ось так. Далі давайте відкриємо колекцію обмін подарунками між подругами.
Думаю, подається або під номером 4, або під номером 2, 3. Щось такого. Щось з цього розворота. Ой, це не то. Номер 3, 2 або 8. Так, швидко ми закінчимо цю колекцію. Дуже класна перфорація. Ух тишка! Нам попалась така лапка. Це з пергаменту під номером 4. А, це тут, я не помітила номером. Тут теж буде якась... <laughs> Дивно, я забула. Ось така лапка. Так, і наша остання колекція на сьогодні. Це колекція естетика голубого. Це пакетик, який я робила самим першим. Нам попався ось такий іншот. Так, давайте спочатку відкладемо пакетик. Він дуже гарний. Тільки передню частинку ми відкладаємо. Так, все. Повертаємось до нашої колекції. Так, нам попався ось такий іншот, дуже красивий. Я його першим малювала, він дуже красивий вийшов. Під номером 2. Ось така колекція. Дуже гарна, мені дуже подобається. Ось так. Все. На цьому у нас все. Усім пока-пока. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Дякую всім, що ви були зі мною.